Доброго дня, Україна! Нарешті дійшли руки до комбайна. Сьогодні я зняв компресор, тому що перестав він рухатися. Ну, таке враження, що заклинив. І будемо розбирати шків приводу молотільного барабана. Там більше всього треба міняти бронзову втулку, тому що різні зазори з обох сторін, считай, що з однієї сторони 15, а з другої 20. Ну, розійшовся він несинхронно. Там, скоріш за все, вироботка. Ну, але сьогодні відео про компресор. Зняв, розібрав, зараз покажу. Перестав, друзі, він крутиться, порвало ремень. Ну і вирішив я його розібрати сам, адже в мене також руки не криві, а може навіть рівніші, ніж в тих, хто їх ремонтує. Що побачив, друзі, все ціле, все ціле, ціле, цілісіньке. Поприхвачувало було трішки оці поршня в корпусах. Нема ні вироботки, нема ні якоїсь там смертельної якоїсь корозії. Мало було в ньому масла. Не знаю, по якій причині, ну, було мало. Зараз все вимиваю. Зізвонився з людиною, яка їх заправля. Вимиваю, собираю назад. Везу до людини, людина його промиває спеціальним якимось там промивочним фріоном. Заливає туди спеціального масла, адже не все підряд туди можна лити. І заправляємо компресор. І надіюсь, він буде працювати. Ну, а чого йому не працювати, якщо все ціле? Такі подшипнички опорні, дивіться, два штучки їх тут. Ну, це якось так. Так, вперед працюємо.